Вітаю вас! У цьому випуску я розповім про чумний бунт, який спалахнув у вересні тисяча сімсот сімдесят першого року під час епідемії чуми в Москві. Але це не історія про перебіг хвороби, а про те, як орда дикунів, яких іменували москвичами, відреагували на цю біду. Це історія про те, як Москва воювала з лікарями, нищила власні лікарні, вбивала людей, які намагалися провести елементарні протиепідемічні заходи. І головне про те, що з того часу майже нічого не змінилося. Отже, у грудні тисяча сімсот сімдесятого року в Москві діагностували перші випадки чуми, і протягом тисяча сімсот сімдесят першого року епідемія охопила все місто, безжально викошуючи тисячі людей. Слід сказати, що у влади були всі можливості не допустити катастрофічного розвитку епідемії, а спробувати її локалізувати. В Москві була велика кількість кваліфікованих і досвідчених лікарів. Значну частину їх складали українці, яких ще з початку вісімнадцятого століття російський уряд цілеспрямовано залучав у Московію в зв'язку з нестачею там освічених людей. Серед них Опанас Шафонський, українець із Сосниці, який займав посаду головного лікаря Московського генерального сухопутного госпіталя, Данило Самойлович, також виходець із Чернігівщини, Касіян Ягельський з Києва та багато інших. Мабуть, я вас не здивую, якщо скажу, що нині Шафонського представляють як видаючийся русский врач, а Самойловича як російський військовий лікар, засновник епідеміології у Російській імперії. Усі вони були включені до комісії для лікування і запобігання моровій виразці, яка була створена на самому початку епідемії. Вони розробили досить дієві міри по боротьбі з епідемією, і багато в чому завдяки саме їх діяльності хвороба була врешті-решт подолана. Міри, які запропонували лікарі, були простими й очевидними, але достатньо дієвими. По-перше, це недопущення подальшого розповсюдження епідемії, для чого створювались карантинні застави навколо Москви, на яких купці, що везли товари до Москви, піддавалися шеститижневому карантину.
По-друге, були розроблені рекомендації, як себе вести під час епідемії. Вони зводилися до необхідності утримувати тіло і будинок у чистоті, часто обливатися водою або обтиратися оцтом, ну, а якщо в будинку з'явився хворий, негайно відправити його до лікарні, спалити всі речі, яких він торкався, обкурити кімнату спеціально розробленою сумішшю і по можливості надалі до цієї кімнати кілька тижнів не заходити. По-третє, були розроблені міри, щоб не допустити розростання епідемії. Лікарі рекомендували тих осіб, у яких з'явилися симптоми хвороби, поміщати в карантинні будинки, а тих, хто захворів, поміщати в лікарні. За рекомендацією лікарів під час епідемії відкрили чотири нових лікарні і дванадцять карантинних будинків. Причому і лікарні, і карантинні будинки було вирішено влаштовувати за містом, на чистому та відкритому місці. До того ж, карантинні будинки знаходилися неподалік від лікарень для якнайшвидшого транспортування хворих. Я думаю, що ви погодитесь, що ці рекомендації цілком здорові, дієві і правильні, особливо якщо врахувати, що ліків від чуми ще не придумали. Однак про карантини та лікарні в народі поширювалися всілякі небилиці, і більшість хворих, уникаючи госпіталізації, намагалися перенести хворобу на ногах. Поміщення підозрілих до карантинних будинків, а хворих до лікарень викликало опір, і для виконання цього завдання довелося застосовувати силу. Хворих приховували, а мертвих спочатку ховали в непризначених для цього місцях, а потім, внаслідок вибухового зростання кількості хворих, просто викидали на вулицю, подалі від свого будинку. Наприкінці серпня почалися посилюватися заворушення серед московської черні. Не розуміючи суті запропонованих заходів, народ відмовлявся їх виконувати. Викидання трупів на вулицю тривало, хворих приховували, де тільки могли. Об'єктом ненависті стали, звісно, лікарі. Так у Лефортово натовп напав на доктора Шафонського під час огляду хворих, звинувачуючи його в їхньому отруєнні. І, можливо, вбив би його, якби не наспіли поліцейські. Під час бунту, про який мова буде йти далі, доктор Самойлович був жорстоко побитий натовпом, і врятуватися від смерті йому вдалося лише тому, що він запевнив оскаженілих погромників, що він не лікар, а лише підлікар. Бунтівники громили карантинні будинки та лікарні, вони звільняли в лапках з них хворих та здорових і вбивали лікарів.
Але найбільший резонанс викликала ще одна, надзвичайно необхідна для подолання епідемії міра, запропонована лікарями. Слід було припинити будь-які масові зборища, які в найбільшій мірі сприяли розвитку епідемії. Однак лікарі і влада при здійсненні протиепідемічних заходів зіткнулися з таким варварством з боку жителів Москви, перед якими медицина виявилася безсилою. Приводом для початку бунту стала діяльність єпископа Амвросія Андрія Зерти-Каменського. Він виходець з Ніжина, закінчив повний курс Києво-Могилянської академії і в числі багатьох українських освічених священників був запрошений в Росію для наведення елементарного порядку в церковних справах. У тисяча сімсот шістдесят восьмому році він був призначений архієпископом Московським. Амвросій, на відміну від переважної більшості московських священників, був людиною освіченою, перекладав з латині, грецької і давньоєврейської мов, був відомим як автор духовної літератури. Так от, Амвросій розпорядився вжити низку дуже розумних заходів, спрямованих насамперед на захист життя духовенства і зменшення масових збіговиськ, що сприяли поширенню чуми. По-перше, він наказав священникам дотримуватись крайньої обережності при здійсненні церковних треб, до хворих при причасті не торкатися, сповідувати їх через вікно або двері, не робити ні постригу, ні миропомазання, відклавши це до зручнішого часу. Мертвих він наказав священникам ховати в день смерті, не вносячи їх до церкви, а обряд відспівування здійснювати вже після їхнього поховання, а також заборонив священникам брати гроші від родичів, що померли від чуми. На час чуми Амвросій також заборонив проведення хресних ходів, щоб уникнути непотрібного скупчення народу. Слід зазначити, що ці заходи не додали йому популярності. Рядові священники були невдоволені тим, що цим наказом Амвросій позбавив їх значної частини прибутків від проведення церковних обрядів. Вкрай негативну реакцію викликала заборона хресних ходів, адже хресна хода сприймалася простим народом як один із найдієвіших засобів у боротьбі з епідеміями, і заборона їх проведення викликала повне нерозуміння серед москвичів. Особливе занепокоєння єпископа викликали дві точки в Москві, вкрай небезпечні в епідеміологічному відношенні. Перша – це так званий Спаський хрестець.
Поясню, хрестцями в Москві називали ті місця, де були особливі каплиці, в яких раніше приводили до хресного цілування людей в особливо важливих випадках, а також оголошувалися царські укази. Таких хрестців у Москві було кілька, але один із них, біля Спаської вежі, облюбували попи, що не мали посади, так звані безмістні. Ці духовні люди поводилися досить буйно, лаялися між собою і робили різні безчинства. Але головне, до них приходили обивателі наймати їх у свої церкви для здійснення церковних служб. Багато хто замовляв у них потрібні для них моління за здоров'я, за упокій тощо, що створювало зовсім непотрібні скупчення народу. Архієпископу вдалося викорінити це збіговисько, і це йому не забули ні попи, які втратили приробіток у дуже жвавому місці, ні жителі. Але значно більші побоювання викликала ситуація, що склалася біля Варварських воріт. Це історичні ворота Китай-городу, названі так, тому що були розташовані неподалік храму Варвари Великомучениці. Біля Варварських воріт тоді був образ Боголюбської Богородиці, перед яким з початку вересня почали щодня збиратися натовпи народу, щоб прикластися до ікони. Серед них були не лише здорові, а й хворі на чуму. Ті, хто зібрався, запрошували попів служити молебні, і багато священників кинули свої парафії, поставши під образом свої аналої, і влаштували заплату молебні зранку до вечора, що приваблювало нових і нових паломників. Було організовано збирання грошей у спеціальну грошову скриньку на свічку Богородиці. Причому ця скринька була не опечатана і кількість грошей у ній ніким не контролювалася. Амвросій був обурений цим забобоном і торжищем і вирішив прибрати ікону в один із храмів. Але влада категорично не радила йому це робити, і архієпископ змушений був скасувати це рішення, розпорядившись лише опечатати грошову скриньку і перенести її у більш збережене місце. Однак ні Амвросій, ні цивільна влада не уявляли градуса екзальтованості, до якої дійшов натовп.
Якраз напередодні якийсь піп розповів тут народу про те, що одному фабричному з'явилася уві сні Богородиця і розповіла йому, що образу її біля Варварської брами давно вже не надають належної уваги і не ставлять свічок. Христос хотів за це послати кам'яний дощ на Москву, але вона впросила його змилуватися над містом і покарати його лише тримісячним мором. Фабричний, розмазуючи п'яні сльози по щоках, теж розповідав натовпу про явлення йому Богородиці і умовляв народ жертвувати на свічку Богоматері. І в цей момент влада, за вимогою єпископа, вирішила ці гроші вилучити. І ось, коли п'ятнадцятого вересня до Варварських воріт прийшла команда солдатів виконати це розпорядження, народ, підігрітий агітацією безмісних попів, з криками «Богородицю грабують! Бийте їх!» відігнав солдат. По Москві загули дзвони, набат зібрав натовпи народу, які кинулися в Кремль і в Чудів монастир, грабуючи все поспіль. Під акомпанемент несамовитого лементу «Богородицю грабують!» натовп почав громити архієрейський будинок в Кремлі та монастирі. Натовп був абсолютно впевнений, що Амвросій вирішив привласнити собі гроші, зібрані для Богородиці. У перший день Амвросія не знайшли, але заколотники без здобичі не лишилися. У чудовому монастирі вони знайшли великі бочки з вином, почалося повальне пияцтво. Наступного дня Амвросія знайшли в Донському монастирі. Його витягли з хорів, вивели на задній двір монастиря, обсипаючи лайкою і розпитуючи, чи ти послав грабувати Богородицю, чи ти велів не ховати небіжчиків біля церков, чи ти присудив забирати до карантинів? Амвросій спокійно відповідав на всі запитання і намагався привести натовп до тями. Йому це майже вдалося. Натовп почав заспокоюватись. У цей час вийшов з шинку дворовий чоловік Васька Андрієв. Підбігши до архієрея, він крикнув: «Чого ви на нього, чаклуна, дивитесь?» І вдарив його колом по обличчю. Лють опанувала натовпом. Амвросія били близько двох годин і розійшлися лише після того, як на місці залишився лежати спотворений труп. Тіло архієпископа два дні пролежало за стінами монастиря. Залякані ченці не наважувалися підходити до нього. Слід зауважити, що розростанню бунта сприяло те, що більшість представників влади втекли з міста. Генерал-губернатор Петро Салтиков у розпал епідемії покинув Москву і переїхав у свій родовий маєток Марфіно.
Його прикладу наслідували й інші чиновники. Однак через день у Москву увійшов Великолуцький полк, що стояв за тридцять верст від Москви. Повстання було придушено картеччю, кулями та багнетами. На місці побоїща залишилось тисяча людей убитими і дуже багато поранених. Слідство за бунтом було проведено швидко і злочинців покарано. Чотири чоловіки, і серед них троє безпосередні вбивці Амвросія, були повішені. сімдесят дві особи були биті батогами з вириванням ніздрів, закуті в кайдани та відправлені на каторгу. вісімдесят дев'ять чоловік висікли батогами і відправили на казенну роботу. дванадцять підлітків висікли різками. Тим часом заходи, які влада ввела на вимогу лікарів, усе ж почали діяти, та й епідемія завершувала свій цикл. Хворі на найбільш небезпечну, септичну форму чуми вже вимерли і перевагу отримали штами з меншою вірулентністю. Холодна погода перешкоджала розмноженню бліх. Загалом смертоносна чума з початку жовтня пішла на спад. У січні тисяча сімсот сімдесят другого року епідемія майже стихла. У лікарнях та карантинах померло сто сімдесят дві особи, у місті двісті дев'ять осіб. Усього ж чума забрала у Москві понад п'ятдесят тисяч життів. На завершення розповіді зауважу, що деякі учасники чумного бунту втекли, але не заспокоїлись. Через деякий час вони прийняли участь у повстанні Омеляна Пугачова. Погодьтесь, що чумний бунт привідкрив перед нами безмежну глибину того варварства, в якому перебувало населення Московської держави. Чумний бунт у Москві – це не просто історичний епізод, це діагноз національний, хронічний, невиліковний. Хвороба невігластва, яка за три сторіччя так і не залишила російську душу. Втім, чи варто дивуватися? Для Росії це не трагедія, це норма. До побачення.